Розберемо ось таку цікаву задачу, ключову задачу, яку ви маєте право використовувати в подальшій вашій роботі. Доведіть, що коли через дану точку до кола проведено дві дотичні. Точка А знаходиться поза колом з центром в точці О, дві дотичні А Б і А С, то відрізки дотичних, які сполучають дану точку з точками дотику кола, рівні, тобто відрізок А Б і А С рівні. Запишемо відповідно дано та знайти в даній задачі. Дано коло з центром в точці О і радіусом О Б. Промені А Б і А С дотичні. Довести, що відрізки цих дотичних, тобто відрізок А Б і А С рівні. Проведемо радіуси нашого кола, тобто відрізок О Б перпендикулярний до променя А Б, а відрізок О С перпендикулярний до променя А С. Розглянемо два прямокутних трикутника. Трикутник А О Б, кут Б дорівнює дев'яносто градусів, і трикутник А О С, кут С також дев'яносто градусів, в яких відрізок О Б і О С рівні як радіуси, а відрізок А О спільний. З цих двох тверджень слідує, що трикутник А О Б дорівнює трикутнику А О С за катетом і гіпотенузою. Отже, з рівності трикутників випливає, що відрізок А Б дорівнює відрізку А С, що й треба було довести. Розглянемо номер п'ятсот одинадцять. Він у нас усний, тому повне оформлення робити ми не будемо. Запишемо коротке, коротке розв'язання. Отже, на рисунку двісті дев'яносто п'ять, ось цей рисунок, точка О, центр кола, діаметр якого це Д, перпендикулярний до хорди А Б. Довести, що кут А О Д дорівнює куту Б О Д.
Так як за умовою нам відомо, що діаметр С Д перпендикулярний до хорди А Б, хорда і діаметр перетнуться нехай в точці К, тому розглянемо трикутник А О Б, він є рівнобедрений, О К висота, то за властивістю О К є бісектриса. Отже, кут А О Д дорівнює куту Б О Д, що й треба було довести в даній задачі. Розглянемо ключову задачу п'ятсот дванадцять. Доведіть, що рівні хорди кола рівновіддалені від його центра. Рівновіддалені – це означає, знаходяться на однаковій відстані. А якщо на однаковій відстані, відстань – це є перпендикуляр. Отже, покажемо на малюнку перпендикуляри до відповідних хорд А Б і С Д. Позначимо їх як О К і, відповідно, О М. Запишемо дано, ну, відповідно, розв'язання даної задачі. Дано коло з центром в точці О і радіусом О А, хорда А Б і С Д. За умовою ці хорди рівні. Відстань від точки О до відрізка А Б дорівнює відрізку О К, а відстань від точки О до відрізку С Д дорівнює відрізку О М. Треба довести, що відрізок О К дорівнює відрізку О М. Доведення. На малюнку позначимо рівні нам елементи. Відрізок О Б, О А, О С і О Д рівні як радіуси нашого кола. А відрізок А Б і С Д рівні за умовою. Отже, розглянемо.
Трикутник А О Б і трикутник С О Д, в яких відрізок О А дорівнює О Б, дорівнює О С, дорівнює О Д як радіуси. Відрізок А Б дорівнює відрізку С Д за умовою. Звідси слідує, що трикутник А О Б дорівнює трикутнику С О Д за третьою ознакою. З рівності трикутників слідує, що відповідні елементи рівні. Отже, відрізок О К дорівнює відрізку О М, так як О К перпендикулярно А Б, О К висота трикутника А О Б, О М перпендикулярно С Д, О М висота трикутника С О Д. Що й треба було довести в даному завданні.